Здорові глядачі, вітаю вас на майданчику мене Рувіниця. Сьогодні зробимо короткий обзор трактора Solis 105 від індійського виробника Sonalica. Трактор обладнаний 4 двигуном. З турбіною, потужністю 105 кінських сил, об'єм двигуна 4 літри. Вага трактора 4 тони. Вантажу підємність навіски 2900 кг. Можна подивитися, все досить масивно. Кабіна трактора герметична простора. Зручне сидіння. В кабіні є кондиціонер. Передня резина трактора 13.6 на 24. Задня резина 16.9 на 34 трактора возяться вже в Україну понад 5 років, зарекомендували себе надійні помічники в господарстві, проблем з ними немає. Нагадую, що у нас новорічні знижки. Ціна трактора 31 500 доларів. Запрошуємо вас на, до нас на тест, тест драйв. Ми знаходимося по вулиці Тибрівське шосе 2А біля авторинку.